Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Отак мовив Ісус, а підвівши очі свої до неба, проказав: Отче святий, заради імені Твого бережи їх, тих, що Ти їх мені передав, щоби були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоби збулося Писання. Тепер же йду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоби вони радощів моїх мали в собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ. Не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоби Ти їх узяв від світу, лише щоби зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так як і я не від світу. Освяти їх в Твоїй істині. Слово Твоє істина. Як послав єси мене у світ, так послав я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоби й вони були освячені в істині. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі улюблені в Христі, наші реколектанти, кохані Божі діти. Євангелія від Святого Йоанна, в сімнадцятому розділі, описує вечерник, горницю. Це той момент, де Ісус Христос, споживаючи останню вечерю, як ми кажемо, тайна вечеря, Він справує першу святу літургію, першу Євхаристію, приміція Ісуса Христа. І ця так звана арцикапланська молитва, молитва Ісуса Архієрея, де Він молиться про любов і про єдність для учнів. І дуже важлива є ця єдність. З одної сторони, єдність – це тоді, коли люди разом близько біля себе, і ця єдність промовляє без слів, коли ми спільно, коли ми один біля одного, це для других людей означає, що ми разом одної думки, що ми не посварені, що ми в одній інтенції зібрані.
А з другої сторони, єдність – це тоді, коли навіть на віддалі з собою, з різних причин, де можуть кілометри і час ділити людей. Єдність – це тоді, коли люди перебувають в любові, бо любов, вона є понад кілометри, понад простір. Єдність і любов – це завжди є спілкування, це завжди є присутність. І сьогодні Ісус Христос про таку єдність молиться в горниці, в вечернику. Просить Отця Небесного, щоб вони були одно, щоб Його учні були виразом цієї любові. І коли люди живуть разом, коли є один біля одного, це для других теж означає, що вони люблять себе, що ця любов є присутня, бо коли окремо, то десь цієї любові забракло. І тоді, коли хтось говорить про любов, завжди друга людина очікує від цього, щоб цю любов підтвердити єдністю, спільнотою. Так як ми не раз говоримо, якщо людина віруюча, то має бути в храмі, там, де збираються люди віруючі і де виражають цю любов до Бога. Якщо хтось каже, я вірю в Бога, до костьола не ходжу, то є великий знак запитання, чи ця людина справді вірує, чи це просто припущення, таке предположення, що а вдруг Бог є, а може справді десь існує. Віра завжди, якщо є любов, вона є правдива. Якщо віри немає любові, це є просто забобони. Люди вірять там в пусте відро, в чорну кішку, кота, який перебігає дорогу і в багато інших речей. Господь хоче сьогодні зберегти нас в єдності, тому ця єдність нам сьогодні показує правду про нас. І вогонь, вогонь Святого Духа – це той момент зішестя, коли Бог Отець і Ісус Христос посилають Духа Святого на учнів, який спочиває на Марії і на апостолах. І це є дух, жар любові, тепло. Вогонь, вода означають присутність Духа Святого, це є дари Божі, тому що людина є зігріта Богом. І сьогодні ми хочемо подумати, що є таким вогнем, який не палить, не спалює, а який гріє, який показує присутність Духа Святого в моєму житті. Чим я можу людей зігрівати, свого ближнього, як можу освітити йому дорогу, бо є світлом теж, християн є світлом для цього світу.
І яка має бути моя єдність з Богом, щоб інші люди повірили, що Бог є, що це не є видумка. Тому Дух Святий прийшов, щоб підтвердити цю єдність Божу, що Господь є сам в собі єдністю. І тому люди теж беруть приклад з Богом, люди, які створені на образ і Божу подобу. І ми сьогодні теж цієї єдності хочемо вчитися в Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!